Ми розшукуємо 17-річного Дениса Смірнова з Одеси. Хлопець зник на день святого Миколая, 6 грудня. Я знаю, що він був у лікарні і самовільно її покинув близько 12-ї години дня. Додому хлопець так і не повернувся, і де він зараз ніхто не знає. В поліції кажуть, що раніше Денис ніколи не тікав з дому і дуже сподіваються на вашу допомогу. Отже, увага на фото. Денис Смірнов виглядає трохи старше своїх 17 років. Він худорлявий на зріст приблизно 175 сантиметрів. Має коротке темне волосся та темні очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служб розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати про пошуки 16-річної Каріни Канівець з Херсонщини. Про зникнення дівчинки нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже півроку нічого не знає про долю своєї доньки. Я бресалася везде, куди только можна. Я вже кричу, як могу. як свізалі руки і сказали. От я на даний момент в такій ситуації нахожусь. Так склалося, що батьки Каріни розійшлися ще задовго до початку війни і мешкали окремо. Дівчинка на постійній основі жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення була з батьком і коли зайшли росіяни, опинилася на окупованій території. Час від часу каже жінка, вона переписувалася зі своєю донькою у соцмережах, але в квітні зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти і де вона перебуває зараз, ніхто не знає. Я везде вже написала, навіть ну здесь на цій території на розіскрибенка, тому що я не знаю, куди кричати уже як, як найти рібенка. Не могу я адекватна. Мама для дитина – це моя життя голова. Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території, але продовжує робити усе, що в її силах, аби відшукати свою донечку. Я хочу звернутися до всіх, хто відео або хтось щось знає про моєму дитину, которая пропала без листі і перестала виходити з апреля місяця 2023 року. Це канівець Каріна Ігорівна, вот число місяця народження 9.08.2007 року. Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Прошу своє рітунка щоб вона увидит, услышит меня, мені та звалась. Я дуже этого жду. Спасибо всім, хто може помочь. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом, від початку війни, ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua